Ой. Поплавці, їх дуже хорошо і далеко видно. Ой, ой, то там є рибка. Вітаю вас, друзі, на риболовному каналі Amator Fishing. Сьогодні я вибрався половити товстолоба на мальовничу водойму неподалік міста Черкаси. Буду його сьогодні ловити на 4 вудилища. Буду використовувати Molitrix відомої марки, монтажі також. Я думаю, що ви все побачите, так що не переключайтеся, давайте приступимо до розкладання нашого лагеря. Я вам покажу монтажі, на які я буду ловити товстолоба, покажу технопланктон, який я буду використовувати. Приступимо. Приємного вам перегляду. Поїхали. І так, друзі, давайте приступимо. Я вам зроблю короткий огляд на те, що я буду сьогодні використовувати, на що я буду ловити товстолоба. Це у нас Molitrix пряжене молоко. Ось таке приємне. Я вже ловив на нього. Воно себе зарекомендувало дуже з хорошої сторони. І вирішив я розширити їхню лінійку і взяти ще для себе деякі позиції. Це горілка, всім відома, назва така цікава. Але по запаху не скажеш, що це горілка. Потім мед, динаміт. Теж дуже приємний аромат. Є ще десь малина, полуниця. Вибачаюсь. Ось така червона. Класно. Загалом 16 таких бабін <laughs> по 4 штуки. Я буду ставити на кожне вудилище різний вкус. І в цьому відео я постараюся вам детальніше розказати, на який вкус тут, на цій водоймі, зараз товстолоб відзивався хорошо, якщо він взагалі буде відзиватися. І приступимо до монтажів. Монтажі буду використовувати також молітріксовські, такі дуже яскраві поплавці, їх дуже хорошо і далеко видно. Це монтаж на два гачки. Я вам покажу одну штучку, <laughs> буде вам теж цікаво. Можливо, ви про неї знали. Рибка, ви бачите, ззаду ходить, гуляє, хижак ганяє. Можливо, ви про неї знали, можливо, ні, але я вам детально потім розкажу. Так що давайте зараз приступимо до збору вудилищ.
До монтажу і завозу. Так що не тіряємо ні хвилини, збираємо наші вудилища і завозимо наші оснастки туди, у водичку. Поїхали, друзі. Пристягаємо наш поплавець. Клац. Все, готово. Одягнули грузило заднє, пристібнули. Тепер беремо технопланктон, пряжене молочко. Про що я говорив? Дивіться, тут два є мотовила. Можна одягати два технопланктона, а можна одягати один. Зараз я вам покажу, коли ми одягаємо один, у нас виходить другий гачок буде біля технопланктона знаходитися. Тобто ж можна два одягати, а можна один. Я пробував два, особо ефекта це не дало. Я думав, може буде більше пилити, типа дорого багато, але це не працює. Тепер у нас виходить, друзі, отака от оснасточка. Один технопланктон, коромисло. Ну, мені подобається так набагато краще. І менший розхід технопланктона виходить. І от з таким коромислом. А прив'язується він дуже просто. На кінці є у нас карабінчик. У мене на основній жилці є петля. Ми просто отак клац і все, готово. Можна завозити. Поїхали завозити, я вам покажу, як я завожу. Тобто ж одне вудилище ми вже оснастили. Зараз завеземо. Я приступлю збирати друге і третє вудилище. Вам показувати цього не буду, тому що краще вам покажу рибку. Давайте не тіряємо часу, погнали завозити. Я вам зараз покажу, як я розміщаю це все в бункері. Так, виставляємо глибину десь сантиметрів 40-50. Тепер це все заводимо в наш бункер. Клац. І закриваємо.
Так, поплавочні стопори виводимо сюди. Вниз я ставлю один гачок в один вугол. Отак. Щоб вони друг другу не заважали. Отак. Отаке, друзі, оснащення, дивіться. І мені воно допомагає. Отак розмістив. І ні разу не було ні перехльоста, ніде нічого. Чудово працює. Ну, по крайній мірі, у мене з ним проблем не було. Так, ну що, завозимо перше вудилище наше. Спутники вже знайшов. Відкриваємо дужку. Ну і пішли. Як кажуть, з Богом. Клювання. Нарешті. Так, друзі, вже під берегом. Ой. Хороший. Ой, хороший розбіяка. Що ми з ним погуляємося трошки. Ух. Ох і дає. Чорний. <laughs> Ой. Який же він сильний. Дає такий супротив, коли при ловлі коропа такого адреналіну не получаєш, як при ловлі товстолоба. Подивіться, що він робить. Ух. Так, говорить, так просто мене не візьмеш.
Дивіться, що він витворяє. Вудилище 3,5 ЛБ, а гнеться вроді би фідерне. Опа! В доміку, друзі. Фух, дуже хороша рибка. Опа. Клас. Це більше 5 кілограм. Дивіться на цього красеня. Тільки перезавівся о 4 годині, і він відразу клюнув. Технопланктон навіть не встиг розчинитися. Я поставив 2. Бачите, він до половини розчинився. Відразу пройшло клювання. Це топлене молоко. Бачите, який масивний, 120-грамовий. І він взяв на верхній гачок. Він підійшов збоку, не знизу, коли воно падає, а збоку підійшов і всмоктував і засмоктав наш гачок. Слизь цю обов'язково потрібно прибрати, щоб не відпугувати подальше товстолобів, бо вони на це не дуже хорошо реагують. Так що перевіряйте ваші оснастки, щоб не було слизі. Дивіться, який. Ой, красивий. Який же він красивий. Зараз ми його швиденько зважимо. У нас сумочка десь, ну, візьмемо 700 грам, вона у нас суха. Потім я ще раз відтарую, щоб не було питань по сумці. Так. 5400. 6150. 5400. А на вигляд, вроді би, набагато більше. Давайте я хочу вам його показати, цього красеня.
Перша рибка за 4 години нашої риболовлі. Це дуже, дуже непогано. Та давай. Ось такий от красень. Чорний, не хоче позувати, йому щось не подобається. Ух, красивий, дуже красивий, дуже бійкий. Так що продовжимо нашу риболовну сесію. Це наш перший 5400. Будемо старатися спіймати більш крупнішого. Так що, друзі, продовжимо ловити далі. А ви не забувайте підписатися на канал, поставити пальчик доверху і написати ваш коментар. Побільше вам трофеїв. Продовжимо. Друзяки, припаркували нарешті цього красеня. Дивіться, спіймали якого красеня. Він у нас єле-єле сидів на верхньому гачці. Другим трішки підбагрився. Залишилось трошки технопланктона. Пройшло 2,5 години. Як бачите, технопланктон не повністю розчинився. Тобі ж десь до 3 годин Molitrix все-таки розчиняється. Бо у нас було спорне питання з одним блогером, що він говорить година, година 20. Але це не так. За наявності мілкої риби він може розтворятися менше за часом, а якщо мілкої риби у вас немає у водоймі, він буде розтворятися більше. Так що давайте подивимося на цього красення. Ну, вони всі стандартні, близько 5 кг.
Важити його не будемо. Я вам просто його покажу. Ой, який хороший. Дивіться, який красень. І так, друзі, на цьому красенню ми завершимо свою риболовну сесію. Хочу вам сказати, що за добу було спіймано таких красавчиків 4 штучки, це четвертий. Переважно працював Molitrix топлене молоко. І одну рибку ми зловили на водку. Тобі ж класична водка <laughs> ловить теж таких красенів. Друзі, що хочеться сказати. Це моя третя риболовля на товстолоба. І благодаря компанії Molitrix вона стає набагато успішнішою. Ви можете бачити, яких красенів ми ловимо на її монтажі, на її технопланктон. Так що, друзі, провірені снасті. Підписуємося на канал, ставимо цьому відео пальчик доверху, пишемо ваш коментар. До нових зустріч на водоймах, друзі. І так, друзі, улюблена рубрика «Дістаємо садок». Поїхали. Зараз побачимо, що нам вдалося спіймати за цю сесію. Опа. Ой, ой, то там є рибка. Опа. Опа. Да, 4. 4 красуня. Опа. Хочу зразу сказати по садку. Дивіться, мінус його. Вигинаються дуги. Ви його коли піднімаєте, тут алюміній, він вигинається. Ви хочете його вирівняти, щоб він був рівний, він тріскається. Тобі ж я цей садок, можете бачити,
Не рекомендую для великої кількості риби. Він реально ненадійний. Він зручний в плані, що риба живе довго, риба не травмується, але він ненадійний, тому що дуги гнуться. Подивіться, як повигиналися. І вони потім тріскаються. Так, приступимо по рибі. Ой, красені. А ну, іди сюди. Не видно, да? Ладно. <laughs> Починають пригати, показувати свій характер. Так, наполовину. Як був чистий, станеш. Невміняємі. Ось такі, друзі, красені клюють на озері Осове. Рекомендую вам приїхати, спробувати спіймати таких трофеїв. Відкрию для вас маленьку таємницю. Риба клює краще в нічний час доби. В денний час вона буває прокльовує, буває ні, поганенько. А в нічний час ви зможете наловити таких красенів.
Дякую, друзі, вам ще раз за перегляд. Поставте пальчики доверху, підпишіться обов'язково на канал, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей на водоймах, друзі!